Цензура. Ну, цензура – це складно. Я скажу вам відверто, це дуже складно, тому що насправді, коли я бачу, як, про що говорять журналісти і про що вони пишуть, то мені дуже хочеться запровадити цензуру. Ну, бо не можна багато речей робити, таких, які робляться. Ну, те, що я вже говорив, не хочу там наводити ще більш, більше прикладів, да, оце наша держава, да, от наша, в нашій державі. Що цікаво, що спостерігається дуже цікава така, ну, відволікусь на одну секунду, що це тільки коли плюси наша держава, а коли мінуси вже не наша держава. Так? Коли, коли, значить, на Олімпіаді так, наш спортсмен виграв золото. Це ми пишемо великими літерами «наш». Українського спортсмена Пупкіна піймали на допінгу. Вже не наш. Вже так, український, вже ми подалі. Ми виграли сто нуль. Це ми, це ми. Ми програли, ми, там хтось програв сто нуль. І це дуже цікаво, що коли, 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 значить, нашій державі двадцять один рік, це да, а нашого президента не приймають в Європі, то так треба казати, Януковича не приймають в Європі. Не на, він же не наш. Да? Тобто, ну, а, а стандарт має бути, да, не двозначний, а однозначний. А цензура, знаєте, це склад... це, я не відповім на це запитання, і, і, і мені не вистачить часу будь-якого. Тому що одна з великих проблем, як я, як я її бачу, величезна, це словосполучення, яке дуже часто вживають українські журналісти. Я маю право говорити те, що я думаю. Ні. Ніякий журналіст в світі не має права говорити те, що він думає. Всі люди, окрім журналістів, мають право говорити те, що вони думають. А саме професія журналіст забороняє говорити те, що ти думаєш. Ти можеш думати, що ти не любиш комуністів. Ти можеш думати, що не любиш свободу партію.
Але це ти говорити не можеш, бо якщо ти соціальний працівник, як ми вже говорили, то ти поважаєш тих людей, які голосували за цих, за ці партії, навіть якщо ти їх ненавидиш. І ти вимушений з посмішкою йти брати у них інтерв'ю. Як би тобі не подобалося те, що вони будуть говорити. Я беру екстреми. Да. І, а якщо ти не журналіст, ти можеш легко сказати, комуністи - козли. Чи Тягнибок козьол. Тут, будь ласка, що завгодно. До тої пори, поки українські журналісти не, ска... не зрозуміють, що у них є етика, у них є внутрішні закони, у них є цех, цехові стосунки. До тої пори нічого не зміниться в українській журналістиці. От тоді почнеться, тоді не треба буде нікому говорити цензура, не цензура. Як тільки вони зрозуміють, що це цех, і тут є правила певні, влада, влада помре через одну секунду. Через одну. В той момент, як журналісти зрозуміють свої інтереси і свою зобов'язаність перед суспільством, будь-який натяк на зовнішній вплив на будь-якому рівні приведе до того, що після цього на другий день закриються всі газети і не ведуть всі канали. І владі, всі зрозуміли, що я сказав, повний. Так само, як буде в будь-якій нормальній цивілізованій країні. Так? І це важливо собі уявити і знайти той, той момент, що таке, і знайти ту дефініцію нову. Тому що колись цензура була дуже проста. Це ка ка пе ес ес і цензура. Це був тотожнє. Зараз, а у нас не державні засоби інформації, каже нам який-небудь Янукович на е, збіговиську цих друкованих вересні. Гарний місяць, до речі, мені дуже подобається вересень місяць. От. І ми кажемо, ну да, а класична, що таке цензура? Це влада, не влада, а комуністична партія, да, чи там щось. А у нас всі вони приватні. Да? Ну, а якщо тому приватнику яйця в двері, то тоді що будемо робити? Формально у нас нема цензури ж, правильно? Нема, як це називається, главліт. Я пам'ятаю таке слово, літеросполучення главліт, так? Цього немає, але є вплив, і ми всі знаємо, ми всі свідомі, що вона є, і вона більш витончена, більш така, така єзуїтська, але вона існує. Я думаю, що ну, от тут. Отут все в етичному кодексі українського журналіста, там є вся, всі, вся, вся межа. Да? Тобто, без сумніву, є, є питання. Знаєте, я вам скажу так, що Оскільки ми домовилися, що будь-яка діяльність потребує наукообразності, то я скажу, що для мене журналістика теж є наука комунікацій. Да? І тоді я кажу собі, якщо це наука, то це така субстанція, будь-яка наука, яка невичерпна. Да? Ми не можемо сказати, що ми закінчили вивчення біології. Да? Пройшовши сто кроків, ми бачимо тисячу попереду. Ми проходимо тисячу, бачимо десять тисяч попереду. Існують речі, які не зрозумілі в журналістиці. Ми не знаємо, як вирішувати ці питання. Одне з них, це, що ви поставили, це редакційна політика і цензура. Та? Є класичний такий бі бі сівський випадок, який, ну, теоретично був, я не знаю, чи був він на практиці. Але на пита-, запитання на це, відповідь на це запитання відсутня. Да? А четверте червня сорок четвертого року англійський журналіст дізнається, що буде висадка десанту. Да? Операція Overlord. А, і він, як журналіст, це теж написано, не має права, тобто повинен зробити все, щоб розповсюдити інформацію. І він каже, і він пише, післязавтра в районі Нормандії висадиться десант. Про це дізнаються е, німецькі шпигуни, і скупчують там людей купа і сотні тисяч мертвих людей в результаті. Що робити? Знайшли паліативне рішення, так зване. Та? Але це не рішення насправді. Що він це пише, а редактор не ставить через суспільну небезпеку даної інформації. Да, те саме з тероризмом, там є багато варіантів, коли невідомо, що робити, ніхто не знає. І тому, якщо ми будемо серйозно ставитися до журналістики, науково до неї ставитися, ну то ми будемо розуміти, що є те, що на що ми можемо відповісти на такі питання, а є на які не можемо. Дякую за увагу. Всім творчих узбеків. З вами був Микола Вересень. І зараз пішов на роботу. Пока.